Боже вам, друзі, сьогодні продовжуємо гуляти у To The Moon. Ми все глибше занурюємося у спогади нашого Джона, чи Джека, чи Джиммі. А що, знайшли зайчика? Активувати згадку. Так. Рівер. Йдемо зразу. Піаніно. Старе дитяче піаніно. Як вони спромоглися підняти його нагору? Хто зна, але я певен, що це дуже просто для Тардіс. Та ні. Ти ж не зможеш рояль пхати у його двері. Ммм, твоя правда. Що ж, визнаймо, пере, е, пересування піаніно – це ж завжди головний біль. Гадаю, це було... Гадаю, це була ціла пригода – затягнути його всередину. Я б не відмовилась поглянути на це. Я також, звучить нереально епічно. Ти сьогодні вранці їздила в перукарню? Що ти там робиш? Кроликів. Ти бачив кролика, якого я тобі залишила? Так. Розкажи мені про нього. Е, що? Опиши мені кролика. Ем, він жовтий. Що ще? Трошки пухкий. І? Ну, це просто паперовий кролик. Я не знаю, як ще його описати.
Ти дам... Ти дивно поводишся, Рівер? Щось не так? Рівер? Е, не знаю, як ти, а у мене щось на кшталт дежавю навпаки. Гадаю, я знаю, що з нею. Але це дивно навіть для такої хвороби. Ти думаєш, вона... А ти що скажеш? Може і так, хто зна. Але ти сама сказала, що вона не наш клієнт. Давай просто зробимо те, за що нам платять. Багато довгих пасм рудого волосся. Отже, це той день, коли вона почала це, це так? Ага, утконоса. Ми знайшли утконоса. Так, ще одну спогадку. Нові коробки з чистим папером. Ой, здається, я знаю, для чого це все. О, ми знайшли, пішли активувати згадку. Е, підготувати. Треба старатися за мінімум цих. М-м-м. На. Крайня не функціонує. Знов цей качкодзьоб. Ага, нам сюди. Не сюди йдемо, йдемо сюди.
Значить, ми щось пропустили. Йдемо на низ. От що ми пропустили. Має до машини підійти. Ні, не до машини, так, то пішли сюди. Тут нема нічого. Квіти ні. Ні, нема нічого. Окей, ходім наверх. Ми прийшли туди, де може міг би стоять будинок. Е, це тут мав стоять будинок, так? Будинок, який ніколи тут не мав стояти. Серйозно? Чому такі високі і небезпечні місця так приваблюють людей? Отримано замітка. Акрофобія. Ох ти я. Так, пішли. Ага, тут перехід. Це тому, що ти підійшов до мене в школі. Так.
А що тепер? Гадаю, це тільки частина всього. Слухай, це було дуже давно. Це, це вже не актуально, але Ізі сказала, що я повинен був сказати тобі правду. Не потрібно було так псувати нашу першу зустріч. Це що, м'яч для футлегу? Зможеш докинути його до Ані? Не знаю, хоч щоб я спробував. А ти хочеш? Рівер? Ти збожеволіла, відійди від краю. Гадаю, цей спогад не так давно від останнього. Думаєш, е, вони зможуть бути пов'язаними? Ймовірно. Так, виявлено загадку. Чому вона обрізала своє волосся? Їй краще з довгими. А, все. Підготувати. А. Ну що, погнали? Всі, у кого це є, різні, Джоне. Е, хочу, щоб у нас одна... Е, хоч у нас і однаковий синдром, це не означає, що ми однаково мислимо. Але ж ти ж можеш якось допомогти? Спочатку все було добре, але зараз вона навіть більш байдужа, ніж раніше. Навіть коли вона в одній кімнаті зі мною, вона насправді не поряд. Це вже почало впливати на мене.
Е, не знаю, як таке витримати. Е, що ж, я не можу говорити за неї, але багатьом з нас потрібно багато часу, щоб налагодити контакт. Хоча утримувати цей контакт зовсім інша історія. Те, що вона не висловлює свої почуття, не означає, що вона взагалі нічого не відчуває. Вона те ще там, так? Іноді тобі просто потрібно вірити, що їй не все одно. Це доволі важка робота. А це доволі важко робити. День за днем. Я знаю. Стривай, але чому ти виглядаєш нормальною, Ізі? Тобто хіба у тебе не такий самий стан? Е, по-перше, мені її діагностували ще в дитинстві. Якщо докласти зусиль, то цілком важливо систематично дотримуватись соціальних норм. А знаєш, я одночасно заздрю і співчуваю Рівер. Я, я актриса, бо роблю це усе своє життя. Це тільки на, не тільки на сцені, а й поза сценою, і практично в кожну мить. Я вправна в цьому, пограти єдине, що я можу. Це єдиний спосіб для мене бути нормальною. Але Рівер, е, вона ніколи цього не робила. Вона залишається вигнанцем і відмовитись, і відмовилась пручатися. Я не знаю, чи був цей вибір, чи не необхідність, сміл... чи необхідність, сміливість або боягузтво. Є дні, коли я просто вже не можу прикидатись, але потім я розумію, що надто пізно. Ізабель, яку, ти, яку знають люди, це лише маска, а справжня я давно стала незнайомкою. Зрештою, я дійсно заздрю їй. М, я ніколи раніше не зустрічалась з жінкою з цим синдромом. Ну, фактично, ти її не зустрів. Це не наша, не наша справа, ходімо. Світ був би приємнішим, якби люди просто запам'ятовували обличчя.
М. Що-небудь нове сьогодні? Ні. Е, що ти там перечитуєш? Нове вбрання короля. Нове вбрання короля. Обожнювала цю казку в дитинстві. І досі, обов... О, і досі обожнюєш, еге ж? Звісно. Але вже з інших причин. А я в дитинстві любив книги про анімоф... Анімофріфі... Аніморфів. А, аніморфів. Знаю, твоя мама подарувала тобі книгу з цієї серії на весілля. А, точно, це був один з найдивовижніших, найдивніших весільних подарунків. Здається, я був просто одержимий ними, коли був малий. Чому ти не читав про них з тих пір? М? Я бачила ці книги. Збирають пил в гаражі. Ну, я переніс їх, напевно. Маю на увазі, це ж дитячі книжки. А що погано в читанні дитячих книжок? Вони заспокоюють. Цілком можливо. Гадаю, я візьму її. Е, я не твій, а ти не моя половинка. Будь моєю антивалентинкою. Рівер, а ось це вже не так і не, е, і не так банально. Рівер? Але ж якщо до Девіда, він мій улюблений персонаж. М, я не знаю. Ви про що взагалі? Аніморфи. Читали? Ні. Так. Справді? Типу того. О, а ви знаєте, на яку тварину перетворявся Девід? М-м- На яку? Ліжака. Не думаю. Не хвилюйся, я зараз дізнаюсь. Тобіас Яструб, Рейчел Грізлі, Джейк Тигр, Марко Горила, Девід Кобра, Кесі Вовк. А що? О, просто цікаво було. Міг би просто загуглити. А ой. Кобру. О, так, кобра. Шкода, що ви замінили старі обкладинки на цей глянцевий папір. Ті були кращими. Хорошо, так. Тепер знайти спогад. Спогад, спогад, спогад. О, книжка. Підготувати. Книжка.
Книжка. Ну що, друзі, зустрінемося в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Поставте лайк цьому ролику. Розповідайте про нього друзям. І до нових зустрічей. Па-па.